Велике присиплення. Печерою розійшлася вістка. Чаклунство Елі та її друзів завершується. Це повідомлення викликало серед королів загальний тріумф, адже кожен із них розраховував позбутися своїх суперників і стати єдиновладним правителем. Незабаром був призначений день і час звершення дива. Розпорядники урочистостей, хранитель часу Ружеро і літописець Ариго оголосили, що при цьому можуть бути присутні всі бажаючі, але тільки з числа тих, кого коли-небудь присипляли. За виконанням цієї вимоги належало суворо стежити, бо порушення її могло призвести до провалу всієї справи. Було також оголошено, що той, хто запізниться, не буде допущений до священної печери. Зрозуміло, що після такого попередження задовго до початку всі виявилися на місці. Прийшли королі з дружинами і дітьми, міністри і радники, головні керуючі і просто керуючі, лакеї всіх рангів, королівські стражі і шпигуни. Дуболоми побудували навколо басейну кам'яні лавки, розташувавши їх обширним амфітеатром. У першому почесному ряду розмістилися королі з сім'ями. Далі сиділи міністри і радники. Простіша публіка стояла позаду. Сотні фосфоричних світильників на головних уборах запрошених освітлювали печеру м'яким світлом. Все було видно навіть в найдальших куточках. Біля самого краю басейну височила трибуна для ораторів. Ніколи ще надра землі не таїли в собі такого вражаючого видовища. Королівські двори розташувалися по секторах, як це було прийнято на Великій Раді. І здавалося, що сама семиколірна веселка опустилася з неба і заграла всіма своїми барвами. Навколо басейну на рівних відстанях стояли дуболоми, заново пофарбовані задля свята. На трибуну піднялася Елі з біленькою паличкою в руках. Цього разу з нею не було Тотошки. Песика залишили в кімнаті відпочинку під наглядом одного з мигунів. Позаду Елі стояли Фред Канінг, майстер Лестер, літописець Ариго і хранитель часу Ружеро. Усі вони, як і Елі, щось стискали у кулаках.
Елі заговорила дзвінким ясним голосом, який було чути по всій печері. Ваші величності і ви, громадяни підземної країни. Щоб повернути сонну воду, яка щезла, нам довелося здійснити довгу, важку і небезпечну роботу. Так, небезпечно, тому що при найменшому недогляді дух печери, вже роздратований необачним вчинком Руфа Білана, міг жорстоко розправитися з нами. У слухачів пробіг холодок страху. Але ми, говорила Елі, діяли розсудливо і за системою. Що таке система, ніхто з присутніх не знав. Не знала й сама Елі. Це Лестер надумав дівчинку сказати таке слово, і воно викликало велику повагу до оратора. Елі промовляла далі. І зараз ми впевнені в успіху. Вона змахнула паличкою і почала говорити заклинання. Барамба-марамба, тарики-арики, купорос-шарофос, кульки-бульки. Грізний дух, великий механік, щезни в найглибші надри землі і віддай же нам свій скарб, сонну воду. Елі тричі тупнула ногою, і після третього притопу десь у глибині почувся глухий шум і рев. Цей театральний ефект вправно підготував Лестер. Зблідлі від жаху глядачі ледве не знепритомніли. Але в цей час з великої труби ринула в басейн сліпучим струменем вода. Дикий, багатоголосий зойк сколихнув печеру. «Вона! Це вона!» – кричали збожеволіли від радості люди. «Я впізнаю її по синюватому полиску, а я по шипінню бульбашок, що вилітають з неї, а я по запаху». Коли хвилювання вляглося, на трибуну вийшов Ружеро. Промова його тривала майже півгодини. Він розповів древню історію про те, як вперше була знайдена чудодійна вода, як хранитель часу Беліно придумав присипляти королів на час їх міжцарювання, і як цей порядок мирно тривав протягом століть. Промова часом була нудна, і деякі слухачі почали хропіти. Але кінець промови змусив їх стрепенутися. Ружеро сказав: раніше сонна вода з'являлася з надр землі тільки раз на місяць і швидко поверталася назад. Така була воля великого механіка. Але чарівне мистецтво феї Елі, її друзів, виявилося сильнішим. І тепер чудодійний напій у нашому розпорядженні весь рік. І ми зможемо присипляти бажаючих у будь-який час і на будь-який термін.
Кожен король подумав, що цей натяк, звернений до нього, означає, що незабаром буде здійснений його підступний задум, і всі вони прибрали найповажнішого вигляду. Ружеро зійшов з трибуни, як і раніше стискаючи в руках якийсь предмет. Хранителя часу змінив наступний оратор – король Ментахо. Слухачі засмутилися. Ментахо страшно любить виступати з промовами. І дійсно, він почав здаля. Віддаючи належне високим гостям, король став розповідати історію Страшили, яку чув від нього самого. Потім перейшов до історії залізного дроворуба і вже зібрався говорити про лева, як раптом став позіхати. Він устиг сісти на своє місце і зразу ж заснув чарівним сном. І майже в один і той же час заснули усі присутні в печері. Всі, окрім Елі, Фреда, Лестера, Ружеро і Ариго. Вони тримали в руках діаманти, і це врятувало їх від випарів сонної води. І, звичайно, не заснули дуболоми. Вони дурнувато витріщали свої гудзикові очі, не розуміючи, що відбувається. Так королі і королеви потрапили в капкан, який готували один для одного. Глядачі, які сиділи на лавках в амфітеатрі, заснули зі зручностями. Вони посхилялися один одному на плече або на груди. Лакеї ж, солдати і шпигуни, які стояли позаду, попадали хто куди. І там картина нагадувала поле битви, всіяне тілами воїнів. Елі та інші з діамантами в руках поквапилися залишити священну печеру. Діаманти діамантами, але всі п'ятеро почали відчувати якусь знемогу, яка передує сну. Однак на волі все зразу минуло. У печері зосталися дуболоми, яким сонна вода була нипочим. Їхні бригадири Арум і Бефар одержали наказ зайнятися перенесенням заснулих до веселкового палацу. На думку Страшили і Лестера, сплячих треба було виносити не одразу, а невеличкими партіями через добу одна за другою. Тоді вони і прокидатимуться такими ж партіями через тиждень-два, і вихователям швидше з ними можна буде справитися. Так у країні підземних рудокопів звершився найбільший переворот в її історії.